Я щойно вперше подивився "Апокаліпсис сьогодні" двічі, і я під великим враженням. Зараз я розповім, чому цей фільм марення вмираючого капітана Вілларда. А ви напишіть у коментарях, чи погоджуєтесь з такою версією. Якщо сподобається це відео, ставте лайк. А тепер вирушаємо річкою смерті. "Апокаліпсис сьогодні" або "Апокаліпсис наших днів" Френсіса Форда Копполи насичений символізмом, який можна трактувати по-різному. Існує багато теорій щодо того, що саме відбулося у фільмі та чим закінчилася подорож капітана Вілларда та його команди. Одні глядачі сприймають усе буквально, група Вілларда вирушає виконувати наказ командування. Інші вважають, що, вбивши Курца, Віллард зайняв його місце, буквально чи символічно. Є ті, хто порівнює його шлях із міфічною подорожжю героя до пекла, де він має протистояти спокусі зла. І це не повний список. Насправді кожна з цих інтерпретацій має сенс, і вони не суперечать одна одній. Особисто я, переглядаючи фільм, постійно відчував, що ми бачимо предсмертне марення капітана Вілларда, який наклав на себе руки в готельному номері, не витримавши психологічних травм війни. Він не міг повернутися до нормального життя і воювати теж більше не був здатен.
Коли я був тут, то мріяв поїхати туди. Коли був там, думав лише про те, як швидше повернутися у джунглі.
Фільм буквально розпочинається з пісні Doors The End, що означає кінець. Дуже символічно, на мою думку. Нам показують п'яного Вілларда, який спалює фото колишньої дружини. Його монологи та алкогольна залежність вказують на ПТСР. Цілком імовірно, що Віллард мав намір застрелитися чи порізати собі вени, але навіть якщо він випадково сильно поранився, то вирішив не зупиняти кровотечу. Все, що ми бачимо далі, це останні образи, що спливають у його свідомості, це рефлексія його життя. Тепер спробую коротко розшифрувати символи, які я помітив у фільмі. Нагадую, що це лише мої суб'єктивні думки з часткою синдрому пошуку глибинного сенсу. Завдання від командування вбити полковника Курца символізує спробу Вілларда надати сенсу всьому його військовому досвіду. Це не просто чергове завдання, а ключова місія його життя. Він має вбити не якогось чергового противника, а небезпечного та досвідченого американського військового.
Коли ви знайдете полковника, будь-що завоюйте його довіру і припиніть повноваження.
Одна з найбільш очевидних метафор фільму – подорож річкою Нанг. У міфології та релігійних уявленнях ріка часто символізує перехід від життя до смерті. Цікаво, що герої не спускаються річкою, а піднімаються, ніби рухаються не в пекло і не в серце пітьми, а скоріше в іншу реальність, у світ поза звичним життям. Світ навколо стає дедалі абсурднішим. Полковник Кілгор, який щиро любить своїх солдатів, готовий ризикувати їхнім життям заради серфінгу. Це саркастичний образ безглуздості військових наказів. Тигр у джунглях символізує постійну небезпеку ворожої території, де неможливо відчувати себе в безпеці. Сцени з моделями Playboy не просто психоделічна вставка, а відображення моральної деградації армії та експлуатації жінок на війні. Ці епізоди відображають цілком реальні прояви війни, тільки не на передовій, а за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Коли команда прибуває до останнього рубежу американського фронту, солдати тут майже не сплять, вранці будують міст через річку, а вночі цей міст руйнує ворог. Все це виглядає як болісно точна метафора абсурду та безглуздості війни, рутина руйнування, замкнене коло безглуздої праці та смертей, звичайно, якщо не йдеться про оборону, коли на кону виживання країни. На французькій плантації піднімається політичний бік війни. Це тягучий, хворобливий зв'язок із колоніальним минулим, нездатність прийняти сьогодення.
Ми програли Другу світову, Алжир, Африку. Але тут ми не програємо.
Ця сцена показує, що війна – це не лише хаос і насильство, а й спадщина старого світу. Далі, коли дівчина питає Вілларда, чи повернеться він додому, той каже, що ні, бо вже зробив свій вибір – померти, не повертаючись до реальності.
Will you go back after the war to America?
Ви повернетеся назад в Америку після війни?
Ні.
Then you're like us.
Отже, ви як ми?
Your home is here.
Ваш дім тут.
Ще одним доказом, що все відбувається в голові Вілларда, це його предсмертний танець. На початку фільму ми бачимо, як Віллард танцює у своєму номері. Пізніше Ленс також танцює на катері, а в поселенні Курца ці рухи повторює попередник Вілларда, якого раніше послали вбити полковника. Це танець Вілларда, який повторюють персонажі в його маренні. Команда Вілларда – це зріз тогочасного американського війська. Юні хлопці, які не бачили життя, чорношкірі солдати, чия участь у тій війні була особливо масовою, прості роботяги, яких витягли зі спокійного життя і які просто виконують накази, не ставлячи зайвих питань. Але серед цієї команди виділяється Ленс, найемпатичніший член команди, і він єдиний, крім Вілларда, залишається живим.
Усередині фільму Ленс наносить на обличчя камуфляж.
Ленс, навіщо ти мастишся зеленим? Це камуфляж. Що? Щоб вони мене не бачили.
Такий самий камуфляж пізніше з'явиться у Курца, а потім і у самого Вілларда. Цей візуальний мотив можна прочитати як алегорію внутрішнього вибору. Ленс і Курц – дві протилежні проекції Вілларда. Перший – молодий, наївний, емпатичний, другий – загартований війною, цинічний, жорстокий. А Віллард десь посередині, у точці між двома цими полюсами. Його шлях – це не просто фізична подорож річкою, а глибокий внутрішній конфлікт. Ким він хоче бути, що обере. Протягом своєї місії Віллард все більше переймає філософію полковника Курца. В якийсь момент здається, що він готовий прийняти її, замінити полковника. Але натомість він вбиває Курца, забирає Ленса і йде. Це не банальна перемога добра над злом. Це щось тонше, вибір між цинізмом та емпатією. Віллард обирає життя замість того, щоб стати черговим командиром. Фінальна сцена особливо символічна. Віллард не наказує знищити поселення Курца, він просто вимикає приймач.
Банда ПБР. Це всемогутній. Прийом. Банда ПБР. Банда ПБР. Це всемогутній.
Можливо, це означає відмову продовжувати цикл насильства. Можливо, це рішення жити, а не померти в готельному номері. Звичайно, «Апокаліпсис сьогодні» – це насамперед антивоєнний фільм, який можна сприймати буквально, а можна обрати інтерпретацію, яка вам більше до вподоби. У цьому і краса картини, її можна розшифрувати різними способами, і трактування не будуть суперечити тому, що ви побачили на екрані. Все залежить тільки від того, чи готові ви розширити своє сприйняття. І крапка.